По тому питанню, що розсматривалося 27 числа. Тоді, коли проросійські сили питалися під предлогом Інгульську Ні провести питання, да, здравствуйте, Єлісавідград, ми категорично виступали, виступаємо і будемо виступати проти. Ні Кіровограда, ні Єліса не буде. Повинна бути тільки проукраїнська назва. Це не має значення, це буде Інгурськ, Златопіль інше, інша назва. Головне питання, щоб не було проросійських назв. У нас Центральна область України. Ми виступаємо за українську назву. Те, що організатори ні Інгульську та Здравствую, відмовилися від свого флешноба. Мітинга і прочого. Але ми на всяк случай вирішили вийти і виступити з тим питанням, що ми підтверджуємо свою конкретну позицію. Є Відграду не бути. Ми цього не допустимо.